Ось наш головний інструмент, до якого ми готуємося взимку, і ми до нього якраз підбираємо нашу хімічну обробку. Доброго дня! З вами канал Sadisad, мене звуть Георгій, ми знаходимося в Житомирській області Брусиловського району. І що хочемо сьогодні показати? Хочемо показати, як ми готуємося до наступного сезону, який в нас буде. А в нас посаджені яблуні, в нас посаджені груші, також в нас багато черешні, ми будемо відео знімати. Ще в нас є ягідник. Ми недавно розпочали полуницю, суницю і плануємо ще посадити, може, в цьому році малину. Для цього ми хочемо зараз розробити якісь схеми для себе, схеми обробок цих насаджень. І як ми це робимо? А у нас є ось такий, ми були на семінарі Уманський національний інститут садівництва, і ось така книжка, ЮП Яновський розробив її, ну, і ще багато там Кравець, і вона підходить для всіх наших культур по обробкам, обробці. І так, ми бачимо, тобто тут в неї є, тут написано про всі комахи, які там треба побороти, також болячки. І тут є системи захисту на кожну культуру. Ось можемо розглянути, допустим, систему захисту на черешню. Хочу показати вам. Вот, система захисту проти шкідників, хвороб і бур'янів молодих промислових насаджень. Ось 520. Перегортуємо цю 520 і бачимо, що в нас ось бачимо і бачимо схему. Тут все розписано. Серпень, вересень, лютий, які моніліоз, які болячки, якими препаратами можна працювати, також які шкідники і теж якими препаратами. Також вказується, коли треба боротися у нас з бур'янами. Тобто ось такий посібник, і черешня, яблуня, всі культури в ньому є. Тому якщо хтось хоче займатися більш професійно садівництвом, я думаю, що цей посібник должен в нього бути. Що ще? Що ще? Можете виписувати, якщо будуть новинки, ви виписуєте собі садівництво по-українськи, дуже непоганий журнал.
Тобто, як ми це робимо? Там багато, багато чого перечислено, тобто багато препаратів. Ми для себе вибираємо препарати, які нам підходять, і ось десь в фази роста рослин, допустим, до розпускання бруньок, розпускання, я собі десь приблизно накинув, які препарати мені треба купити і чим я буду обробляти. В мене залишились ще препарати з того року, я їх переписав, ми їх зберігаємо у погребнику, тому що зараз йде морози і не пропустити, коли буде похолодання. Я ті препарати, які залишаються, в ящик складаю, спускаю в погребник і на наступний рік переписую, і потім роблю ці схеми. І що в мене? В мене ось є записи, то, що мені треба купити. Треба купити зарані, тому що десь в березні місяці, коли вже потепліє, коли препарати будуть пересилати, щоб вони не подмерзли. І в наступному році ви будете вже наготові. І коли пойдуть, не треба чекати, коли пойдуть болячки, жучки, треба краще всього на опередження це все робити. Якщо ви це все зробите, у вас буде і врожай, і не треба буде потім боротися з цими болячками. І якщо навіть пойдуть болячки, ви вже готові, у вас є препарати, якими ви можете пригасити ці болячки. Також ми в тому році застосовували, ось у нас такі були біопрепарати від Валагро. Так само купляйте, ось такий каталог в них є. Можете заходити до них до сайту, почитайте, якщо вам підійде, тому що ось, допустим, яблуня, груша, черешня, я встигаю, більш-менш все в мене вже відпрацьовано, а по полуниці я можу щось пропустити, і коли вже ягода, ми не можемо роботи такими жорсткими препаратами. Треба біопрепарати. Тому біопрепарати також повинні бути у вас. Якщо ви це все зробили, я думаю, врожаї у вас буде хороші. Чому саме зараз? Тому що зараз були праздники, є час. Тому що весною, літом часу вже не буде. А час є зараз. Тому пишіть собі, підготуйтесь, і у вас все буде добре. Добре врожаї. До нових зустрічей. Ставте лайки, пишіть нам, кому що не зрозуміло. Може, там є такий ще посібник був. Зараз я принесу. Коли ми починали і коли ми купляли сингентовські препарати, вони видавали такі посібники. Тут також саме календарний план по захисту і смородини, і черешні, і яблунь. Ну це тільки їхні препарати. В цьому посібнику всі препарати, хто їх производить.
Тому пишіть коменти, ставте лайки, кому сподобалось це відео.